Вратар, що з тобою? Ну, ми тобі заб'ємо гол, щоб ти не втикав. Всім привіт на каналі zhemych. І нарешті ми дочекалися кар'єрки, що ми можемо грати не тільки за свого гравця, якого ми создали, або за того гравця, який є в даній, е, в даних клубах в F C, наприклад, двадцять п'ять. Тепер ми можемо вибирати ікони. Ну, як на мене, грати П П або ЦАПом, або Ц П, ну, не сильно цікаво. Я б вибрав Ф Р В. Все-таки на Ф Р В саме цікавіше грати. У нас є вибір між Сміт, Зубасіком, е, Ван Ністелроєм і Хенрі, Анрі. Але я виберу Зубасіка. Хочеться за Зубасіка побігати, за цю імбу, круту, круту імбу. Пограти буде за нього цікаво. Я надіюся, що тут добавлять якогось Рональдіньо. Ну, контора говорила, що вона добавить, а як воно буде, на самом деле, ні. Якщо не добавлять якогось Рональдіньо, це теж буде максимально цікаво. Саме хочу сказати, що я не заходив сюди ні разу з виход ігри, вже пройшло шість днів, ні разу не заходив, тому я буду все з вами, як те, що ви бачите, я буду, і емоції будуть живими. Бачимо, є тут три стилі, як ми можемо вибрати. Є одиночка, є стержень і є маестро. Маестро — це про нашого Назаріо Ліма Роналду. Тому я думаю, що ми вибираємо то далі. Дополнительна індивідуальність, я виберу стержень і рівень, рівень, що таке рівень, я не знаю, як це буде впливати на нашу кар'єру, це теж не зрозуміло, трошки не понятно, і мене це бісить. До речі, наш гравець може грати на Ц П, Ц З, ліво вінгера, право вінгера, ЦОПа і ЦАПа. Це дивно. Тобто у нас є всі рекоменду-, рекомендовані, як то кажуть, сторони. Ну, ну такое собі. Що тут треба, рі-, що таке рівень індивідуальності, я не знаю. Давайте нажмемо один. Я просто не знаю, чесно, що це таке. Тому, да, переходимо далі. Оу, май, тут даже можна вибрати клуб, за який ти хочеш грати. З Зубастиком, я думав, там, думав, кант-, е, контора нам сразу дасть там якийсь, не знаю, Реал Мадрид, наприклад. Інтер там, можливо. А на... Жаль, якби я був би Інтер, я б вибрав би Інтер, але тут немає офіційних лого, офіційного назви клуба, тому таке собі, да, буде вибирати. Я надіюсь, ви зі мною з-, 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 погодитесь. Ну, все, бачите, на ваш, на ваш Інтер, але дивіться, яке тут, е, лого, ну це буде не цікаво. При всій повазі це не цікаво. Давайте, напевно, виберемо Реал Мадрид. У нас є конкуре-, конкуренти, це Кіліан Мбаппе, є молодий, хороший хлопчина, який росте, це Енрік. Тому я хочу зробити їм конкуренцію, і це буде на, саме аналогічне. Я б, чесно, вибрав би Інтер, якби не, якби не лого. Ну що, зараз буде якесь представлення нас, чи я не, я не знаю, чорний екран, мені цікаво вже, бистріше, ага. Тут була по дефолту, ми бачимо там білий гол, е, Менді, Ендріка молоденько бачимо, тут Куртуа, тренується, так, Кілі, хто там біг. Підбігав, тренування, коротше, Реал Мадрида, Лука Модрич уже, да, який вже Едер Мілітао.
All right, lads, bring it in. I just want to say welcome to the new Is joining us.
І нас зараз будуть. Карло Анчелотті зараз буде нам щось розказувати, правильно?
Today marks the first step in their journey to becoming a regular on this squad.
І я допоміжник. Цікаво.
Welcome.
Я надіюсь, вони хоч щось зробили, щоб якесь було трошки інше, чим просто обична кар'єрка.
All right, enough of that. On with you.
Чи вони просто поставили ту агресію, типа вау. Це мені цікаво. Так, наш зубасик.
All right, mate. The rest is up to you.
Я забув подивитися, скільки йому років на даному етапі кар'єри. Ну, зараз заодно і подивимося. Я ще завтикати на початку було, але ну, поки мені тут нічого цікавого немає. Можна вибрати зарплату, але тіку, тику, ну, типа, зарплата, яка на даний момент вона є максимальна, тоді я не даже нічого не буду міняти, як, як нам скажуть, так і воно буде. Мене це, мені це не нравиться кар'єра те, що якщо ти хочеш перейти в наступному сезоні в на, наступний клуб, то ти повинен його зараз вибрати і зробити результат на полі такий, щоб цього клуб задовольнився ним. Ну, це максимально не знаю. Далі, це наш Луїс Рейес, це наш агент. Фізпідготовка, набор ігрової форми, далі предсезонні ігри і все. І ви тепер старт сезону. Удачі, друг. Бажаю тобі успіхів. Скоро прийду посмотрети на тебе на грі. Е, дякую нашій агентіще, ти похожий мені на тренера, минулого тренера Ювентуса. Чимось похоже далі. Ми можемо щось купити? М, цікаво, давайте подивимося, що ми можемо купити. Парні, у нас є полтора ляма, ми можемо щось купити. Чи тут, тут не за лями, да? М, у нас рейтинг дев'яносто чотири, до речі. Що ми можемо? Це щось купити, да, з цього всього? І що це нам дасть? Цікаво. Давайте купимо частну ложу, свою ложу. А що? Це цікаво буде, щоб до нас приходили, на нас дивилися свої. Ми будемо білетики роздавати. Ну, я поняла, да? <laughs> Що тут? Я так і не розумію, я не бачу. А, це треба все можна тратити, типа, що хочете тратити. Давайте ще купимо автобусну цю, спонсорувати автобусну поїздку. Я не розумію, що це дає нам, бабки тратяться. Ага, тут за бабки, все. Ми це все можемо купити, цікаво. Це воно того стоїть чи ні? Давайте це все купимо. Побачимо, як воно буде відображатися, чи, чи воно ніяк не, не буде нас впливати, тому що ми вже розкачені. Це теж не зрозуміло. Давайте трошки купимо, що тут ми можемо купити. І, і, мені цікаво, пожертвувати приютом, це теж обов'язково. А, давайте вже більше нічого не будемо робити, ми можемо тут максимально, да, все зробити. дев'яносто три тисячі построїть дом, построїть дома басейн, дев'яносто три тисячі доларів. Ага, тут давайте все, все купимо, у нас, у нас бабла хватає, ми можемо собі дозволити. Ну, це за, за те, що у нас вже е, купіть елітну стару систему, окей. Давайте це все закриємо. Те, що нам можна, давайте закриємо відразу. У нас лавандос дозволяє, якби ми з нуля все качалося, то ми б цього не змогли все купити. Так, все, ми це все закрили. Получили якісь очки там, не знаю, як вони будуть нас влиять, бо тому що ми і так топові. Давайте подивимося інфу, пресу. Так далі, у нас є вибір. Ми можемо або допомогти новачку освоїтись в команді, або устроїти е, праздник, такий святкування честь новачка. Давайте ми йому... В клуб приходить Кіліан Мбаппе. Ага, я не дочитав. Тобто ми <laughs> освоїться. А що там освоїться? Давайте, давайте, давайте якусь вечірку закатим. Не знаю, я вибрав би це. Це Кіліан Мбаппе, що там йому говорить? Він всіх знає. Лол, це звізда світового рівня.
<laughs> Так, давайте, агент, що нам каже, агент? Тут, дивіться, тут треба вибір робити, я зрозумів. Щас я прочитаю і потім скажу, що я буду робити. Так, пані, тут все, тут все по дефолту, тут є кіберспорт, тут є приложухи, є мікрофінанси, є бренд. Даже давайте ми, у нас по банкам все хорошо, давайте ми в бренд вложимося двісті тисяч. Побачимо, що нас воно принесе. В бренд в, в, і в, в спорт інвентар нам це не цікаво, приложуха теж не цікаво. Давайте ще в кіберспорт вкинемо шістдесят три тисячі баксів. На все інше нас більше не цікавить. Вчорашня, вчорашня гра вийшла дуже доброю і здорово, що і дуже добре, що у вас і все йде дуже хорошо, ваші справи. У вас дуже гарний контракт з клубом Реал Мадрид, який вам дозволяє спокійно дивитися на майбутнє і не паритися, як то кажуть. Однак на даному етапі гри вам стоїть подумати про те, куди діти ваші гроші. Коротше, це все бла-бла-бла, це на все говорить агент, що ми вложували, що ми розвивалися. Хто не розуміє, що кар'єра футболіста це не тільки грати фут... це не тільки хорошо грати в футбол. Ви розумієте, що після того, як закінчиться твоя кар'єра, вона може закінчитись відразу. Типа Рафаель Варан закінчив тридцять один рік. Да, він заробив бабла багато, але з грошима нас до, нас до чого кар'єра це доводить, що з грошима нам потрібно вміти працювати. Тобто їх треба влажувати, щоб вони нам привозили доходи, тому що футбол закінчується, закінчується зарплата. Нема зарплати, вам треба за що жити. А за це все время ви привикли жити максимально якісно, максимально красиво. Тому, ну коротше, ви зрозуміли, що я веду. Маленьку квартиру, так ми ж тесно, зато уютно. Тісно, зато уютно, лол. Розкритися нам, як гравцю, більше. Кажу, він нам хоче щось предложити, типа, чи щоб я вибрав якісь там клуби, які я хотів би перейти, наприклад, да? Тут Манчестер Сіті і Ліверкузен. Ну я поки не особо не, не знаю. Получить новий контракт. Не знаю, поки мене це, як кажуть, не... Тут можна самому, да, вибрати ще щось. Змініть бажану команду, я зрозумів. Ну, поки мене це не цікавить, агент, давай грать, давай грать вже. Роналду вперше зіграє повний, повний матч. Будемо на це надіятися, в дужечках, такий смайлик. За Реал Мадрид удачі, Роналду Луїсу, не підкачай. Я надіюся, я відіграю максимально офігенно. Всі смайлик якийсь такий насторожений далі, хлопать в ладоші і пише Magic. Круто, круто, дякую. Так, парні, як бачимо, нас включили в стартову заявку. Дивно це дивитися, Вінісіус Діго по флангам і я, Роналдо. Зубастик. Буду грати центр форварда. То Мбапеха, Ендрік, до відзення. Давайте вам приступимо до цього, цікаво, як воно буде. Так, ми на стадіо Олімпіко, це матч за суперкубок. Це переможці Ліги Чемпіонів і Ліги Європи. Папа Карло нас тут зберігає і каже, пацани собралися. Зараз похлопає мені в ладоші і каже, Роналдо, збери, що нам кажуть? Нам треба що? Получити рейтинг дев'ять нуль.
Не програти і зробити чотири передачі на половині поля сопа. Окей. Можливо, хай була така камера, так багато тяжкіше у нас є. Ми повинні що, крити? Цікаво, як воно буде. Не знаю, як вам. Ми повинні триматися десь плюс-мінус. Надіюся, ми зараз не програємо. Так, Кавамінга, ми можемо забігати, да? Відразу. Відразу нам не пасується, пасується. Зубастик на ер один, на ер один убираємо і файнесом б'ємо далечку. Не получається, перший удар є. Це дуже добре. Нам треба відкриватися, не забуватися. Вальверде. І відразу забиваємо голас. Да, нам хтось дав пас. Ми відразу на сьомій колоні відкриваємо. Які в нього є празднування? Не знаю, які в нього є празднування, але треба повичати. У нас новий номер, дев'ятий номер. Цікаво, їм Мбаппе який номер. Але ж ми, ми дев'ятка, ми ер дев'ять, який може ще бути номер. Нас не цікавить нічого. Поїхали. Хотілося б, чесно, хотілося б більше вставок, таких сюжетних вставок. Бо, типу, це кар'єрка за гравця, це, типу, перший удар по воротам крута. Це як, як в Хантрі, отакого хотілося б в Хантрі побачити. Так, Лукас Васкес, що, яким, через який фланг ми будемо атакувати, непонятно. Ми можемо запросити м'яч? Запросили ми м'яч. Вальверде, може ти закидаєш? Да, Вальверде тут у нас ер один, ер один, одного, другого, одного, другого, другого, другого і потеряли м'яч, я поняв. Вратар, що з тобою? Ну, ми тобі забив гол, щоб ти не втикав. Ха-ха-ха-ха, Зубило. Зубило каже, бам, що так що так бахнуло, бо тому що ми можемо собі дозволити. Ми можемо сразу запросити, що мені тут кидає, ми тут на ер один просто одного убираємо. Не убираємо одного, бо тому що не, не все так просто, так кажеться. Уважно подивитися за м'ячиком, ми можемо, в принципі, бігти вперед. Є Зубастик, є Зубастик, Зубастик, там Вінісіус Джуніор, ми даємо йому пас розріз, у нас пас не вийшов. Можливо, заберемо, забрати теж у нас не вийшло. Пресингуємо Едерсона. Шомені і, можливо, закидати таку пас. І дивіться, що ми робимо зараз. Убираємо одного, не убираємо одного. Не все так просто, я поняв. Потрібно пере... трошки пресингувати. Чуть-чуть пресингувати відразу. Закриваємо. І воротаря, і того. І Реал Мадрид теж пресингує. Відразу, відразу, відразу жорсткий пресинг пішов від, від Реала. Ви бачите цю тікі-таку лютейшу. Ну, тікі-така, звісно, Барса, но у нас буде за королевський клуб. Даємо назад. Нам треба паси давати. Опа, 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 опа. Бам! дев'ять! Що творить Зубастик? Що да, що творить Зубастіньо? Диви, що творить. Оце так да, ех, яблучко. <laughs> Ото танці. Ото танці. Я не знав, що у нього такі святкування є. Давайте подивимося з першої лінії. Дивіться, яка пушка полетіла. Іу, прям дев'ять, просто паутинку сняв. Просто сняв паутиночку нашої ер дев'ять. Ще один, ще один повтор. Де такий вирішив дальню, дальню розрядити і бам, забити.
Хитрік є з першої замінки. Калабанга уходить, уходить Білі Гол. Білі Гол. Е, по факту вийшов, ушов захисний тип гравця, вийшов атакуючий тип гравця, бо тому що ви самі знаєте, що Білі Гол більше на атаку працює, чим на захист. Білі Гол, там Вінісіуса бачу, сразу в дотик даємо на Вінісіуса. Хороший пас, кажуть, відкриваємося, відкриваємося, відкриваємося. Можна пас, Віні б'є, Віні б'є. Віні сам рішив. М, ужасний навіс, але ми забрали м'яч, не випустили його, дали йому знову на, на хто там був, Білі Гол, можна пас дати, і можна, можна забивати було, але zhemych не забив. Відразу, можливо, пресінг включить. Е, але пресінг дав про себе знати, тому що е, пас був максимально точний, було і тяжко пройти. Так, пресінг, пресінг, пресінг гравців. Все, ми виграли кубок, я навіть сразу поняв, думав, будуть такі замінки. Так, для чого нам показують Рюдігера, якщо ми були топчиком? Ми забили три гола, ми забили хітрік, йопти. Дивимося, тут дефолтне на нагородження, суперкубок дуже гарний, дуже красивий, дуже сіяючий. Де Зубасік, не бачу лисого. Так, Феде Вальверде, це капітан. А, вон он Зубаріння пішов. Феде Вальверде капітан, да? І що, let's go? Да, да. Якби не я, якби не мій хітрік, да, є. Суперкубок наш. Перший трофей Зубасіка, як то кажуть, в порядку. Він щось там показує. Ух ти, ух ти, яка сочна картиночка. Ми впотіли, ми мокрі, ми потні. Але ми забрали цей трофей. Можливо, нам, нам дасть ще його потримати, Вальверде, не будь таким жлобом. Хорош уже його піднімати. Ми вже всі поняли, що ми чемпіони. <laughs> Ладно. Маріо Ікарді переходить в Олімпік Ліон, це сильно. Роналду забиває хитрик і Реал Мадрид перемагає Бергамо, Аталанту. Такою грою можна тільки гордитися, коментарі. Там смайлики, сердечки, просто супер. Згоден. Ще одна така фотографія. І оці зуби, звісно, це просто космос. <laughs> Топчик. Опа, ми ще гравець матча. Ну, естественно, ми хитрик получили, як, як тут не стати гравцем матча. Ці ставки прикольно, але воно быстро надоїсть, якщо чесно. Отличная рубка, класна рубка, сердечки, вау. Цим треба буде поділитися, все було дуже гарно, пише якийсь Декстер, Калагер, не знаю, хто це такий, якщо чесно. Е, дуже дякую вболівальникам за підтримку, для нас вона дуже багато чого значить. Хто такий Декстер, я не знаю. Марка, що пише Марка? Роналду демонструє дуже гарну гру в першому, першому повному матчі проти Аталанти. Болельщики, вболівальники будуть настільки раді побачити цього гравця далі в основі. <laughs> Це тут коментарій. Е, другу половинку хочу на свіданку зводити чи на стадіон, як вам ідея? <laughs> Ха-ха-ха, хорош. На, Зуб, Зубасік пише, тобто я. Е, дякую за що відмітили мою гру в матчі з е, Атлантою. Но в майбутньому ще дуже багато роботи. І, і чел пише, може про це якусь документалку скоро знімуть. <laughs> Хорош. Так, і того ми на бренді оренди заробили сто тридцять вісім тисяч.
Хоча вложили сто шістдесят два. По факту плюс-мінус ми отбили, виходить. Чи воно, чи це разова акція, я не шарю. Далі, в кіберспорт ми вложили п'ятдесят чотири тисячі. Тут ми вже вийшли в плюс і отримали шістдесят п'ять тисяч, це прикольно. Що переходимо на тур, я, до речі, тут перевисив, як то кажуть, сложність, що було на поставі легенда, ще є ультимейт, бачимо, як воно буде. Тут можна опять-таки грати за команду, грати за Зубастика, я тільки буду грати за Зубастика. І ще я хочу, мені цікаво, ну яка тут ціль? Ціль тільки виграти який, що там, золотий м'яч можна виграти чи ні? Оце в мене ціль виграти золотий м'яч за Зубастика і кар'єру по факту можна закінчувати, тому що тут, ну, плюс-мінус нічого цікавого більше не буде. Шана, йопте, ми до того настраємося на гру, даємо якісь слова, у нас все-таки опит кар'єри, ого-го, ми її возобновили. <laughs> Далі. Тут дуже хорошо, хороші гравці. І розпочинаємо даний матч, ми граємо. Вінісіус. Тут Чуамені, Чуамені я попросив, але ужасно я вибрав позицію. Знову прошу пас, знову фігня якась. На Родріго я спішу. Родріго дає пас на, на Зубастіка, Зубастік забиває відразу. Я не знаю, чому так. Удар був, ну, такий собі, давайте будемо чесними, але Зубило забив сальтушку. Коронну сальтушку. Хочеться бити і забивати. Не знаю, я вже зробив легенда. Побачимо, як буде на наступних матчах, можливо, це все залежить від клуба. Що таке це Мальорка? Якщо будемо грати проти условної Барси, я думаю, себе по-іншому. Атлетіка Мадрид, там ці автобуси, королі автобусів. Чуамені, відразу ми перехаплюємо, відразу можна давати пас. Належить, йопти, тут треба ж його прийняти. Тут треба пресингувати, не забувати про це. Закидати і відразу. Тут, звісно, ер один працює не так трохи, як в... в ти, блін. Як в самому Ultimate Team. Так, Родріго, Вальверде, можна закидати. Можна закидати. Ей, я хотів фінт зробити, а він чого-то фінт не робить. О, це було зараз. Треба. Тут, ну, це хто вміє фінти робити, то можна таке крутити, то такі кар'єрки знімати. Пас. Файнесом не вийшло вдарити. Накрили відразу. Ага, ми ще пропускаємо. Ось от тобі мальорочка наш забере зараз очки, а бачите, я, а я говорив, що, блін, що буде easy. Не easy. От вам і мальорка під кінець забила. І тренер Мальорки радіє, але каже, пацани, подождіть, у них Зубастик на ротації. Мбаппе виходить. Замість кого він вийшов, я не знаю.
Зам'ято Родріго був, я його не впізнав. Просить забігти. І пробиваємо вдальку! Хороший був удар, але не, не вийшло. Не вийшло, тут сталося. А, на минутах хвилина, хвилина сталася, яка пройшла. Уви, ми не вирвали перемогу. Це було тяжко. Під кінець був непоганий удар. Роналдо демонструє дуже гарну гру, але Реал Мадрид все одно не може обіграти Мальорку. Рахунок один один нічия. Ця гра була взагалі чума. Ну, я б не таке сказав, класна гра, ну, такі коментарі, якщо чесно. Тут, до речі, перша команда Ла Ліги, я в неї не попадаю. Оце, оце косяк, це косяк, косяк мене, як Зубасіка, тут Мамардашвілі, тут один на Валенсія. І з, з наших тільки Менді. А, ми помінялися, тобто, тобто Алаба ушов в Арсенал, отак. Я, я тепер думаю, що Габріель є. тридцять двохлітній Алаба пішов в Арс. У нас пішов більш молодіший Габріельчик. Ну що, любі друзі, ми граємо вже вдома, ми граємо на стадіоні Реал Мадрида. Ми повинні... Блін, а що по формам? Що такі форми жахливі? Зубасік, Зубасік повинен виправлятися. Давайте пас дамо, нам треба паси, пасуватися якомога більше. Блін, трошки форми змиті. Так, ми відкриваємося. Можна дати пас, ми можемо дати на Віні. Єсть. І можна забігати. Да, Віні можна навішувати, навіш... навіс не буде. Ферлан Менді, можливо, навіс зробиш? Бам, б'єм. Ну точно. Каже, чуть-чуть, каже, мимо. <laughs> Чуть-чуть. Зубасік, Зубасік забігає, можна дати на Зубасіка пас, Зубасік ер один, бам, розвернулося. І щоб не пробити Файнесом. Файнесом пробиваємо, але воротар на місці. Камавінга. Ух ти, як відразу, бляха, пихається, там Юрик якийсь, Юрій, Юрець там якийсь просто оборзевший. Треба йому крилишки то підрізати, щоб він не пихав мене. Є, забігаємо, забігаємо, забігаємо по флангу. По флангу, по флангу. Входимо в штрафну, входимо в штрафну, входимо в штрафну. Даємо пас на Родріго і все. І сразу оціночку дев'ять і сім, такий кульовий пас, ми чисто по флангу пробилися, як настоящий вінгер. Дали на до Родрігеса. А Родріго такий, якась не причесон, ці фіфі зроблений. Не сильно. Що біля його на ланки сидить, це теж дивне, дивне рішення. А Пепа, дивіться, який пройшов тут того корпусом. Можна було пробити, я вирішив дати пас. Шикарний гол. Я спрацював на триста відсотків. Шикарно. Родріго дає подачу, і ми що? Ми б'ємо. Але, блін. Але цього мало. Хороший пас. Оп, ушли. Ушли, ушли. Розвернулися, ну тут з'їли нас відразу. Полетів Зубасік. Зубасік, полетів. Прокидай м'яч. Проки... Блін, ну у нас вообще з'їдають по корпусу пісець. Нереально. Ну, м'яч фул закончився, один нуль виграли, але я не задоволений своєю грою. Але перемога є перемога. Була тяжка перемога, буквально. Мене ударів особо й не було.
Поки, ну, тяжковато. Ми поблагодарили Кіліан Мбаппе, який незадоволений, але нас це не цікавить. Нас це не цікавить. Ми не виконуємо задачі, відразу наша тренерська оцінка відразу. Тобто ми, ми присядемо на банку, це сто відсотків. <laughs> Це буде цікаво. Це максимально цікаво, бо тому що ми один удар не нанесли, типа, в створ ворот. Ой, одну передачу не зробили, в банку профукали. У нас була оцінка вісім вісім під кінець, хоча у нас майже весь матч була там оцінка дев'ять з чим-то. І удар в створ один. Ну тяжко, то там в реальному моменті особо не було, давайте будемо чесними. Давайте будемо чесними. По, по поводу контакту з Манчестер Сіті, ми бачимо, що тут все плюс-мінус окей. Тобто нам треба обводки, ми їх зробимо. Ми їх зробимо. І побіди в верховій боротьбі, тобто нам треба боротися. Ну це ми теж зробимо, це не так важливо. Тому що є Леверкузен, є Жирона, нас це не цікавить все по факту. Є ще навіть Баварія якась, яка типа нами цікавиться, але нас особо це теж не цікавить. Е, Якось так на цьому серія закінчилась. Пишіть в коментарях, що ви хотіли побачити. Я, мабуть, хочу побачити в наступній серії більше обводящі гру і якісь фінтами і так далі. Але це тяжко. Але будемо працювати. Дякую за перегляд.